Ознаки дефіциту магнію, які 90% людей просто ігнорують. Якщо ти хоча б у двох пунктах пізнаєш себе, це майже точно про його нестачу в організмі. І перше, це тривожність і відчуття оцього внутрішнього напруження. Це просто класика, коли нервова система виснажена вже на максимум, тіло просто тобі кричить: "Дай мені магній". Друге, це будуть проблеми зі сном. Або ти довго засипаєш, або прокидаєшся посеред ночі. Магній відповідає за розслаблення м'язів і виключення цієї нервової системи. Без нього тіло не може просто перейти у фазу глибокого сну. Третє. М'язові спазми, судини, сіпання повік. Той самий нервовий тік – це 100% буде дефіцит магнію. Четверте. Тахікардія, відчуття перебою у серці. Магній потрібен для правильного скорочення серцевого м'язу. П'яте. ПМС, болючі місячні, перепади настрою. Гормони напряму залежать від рівня магнію. Його нестача робить цикл важким, болючим і емоційнішим. Шосте. Втома, виснаження, в нуль енергії. Магній бере участь у виробленні енергії саме в клітинах. І найцікавіше – кава, стрес, солодке і гормональні коливання виснажують магній ще швидше, і він ще швидше тікає з організму. Якщо хочеш зрозуміти, який магній потрібен саме тобі, напиши мені в коментарях слово "магній", і я підкажу тобі форму, дозування і коли його краще приймати.